Уявіть собі, в лісі стоїть яскраво червоний мухомор. Людині варто лише відкусити маленький шматочок, і це може закінчитись смертельно. Але поруч пробігає білка, зупиняється і спокійно хрумкає тим самим грибом, ніби це просто печиво. Таких історій у природі безліч. І сьогодні ви дізнаєтесь, які тварини не бояться отруйних грибів, чому вони не отруюються і що це означає для всього лісу. Білки взагалі не звертають уваги на грибні токсини. Вони можуть їсти навіть ті гриби, які людині категорично заборонено. Мухомори, іноді навіть бліді поганки. Чому так? У білок інший обмін речовин. Їхній організм швидко нейтралізує токсини. Для них це просто поживний перекус, а не небезпека. Більше того, білки сушать гриби на гілках і зимою часто їдять саме отруйні види. Олені також не бояться мухоморів. Вчені помітили, що восени вони поїдають червоні мухомори перед тим, як почати активні бої за самок. Є навіть теорія, що мухомори діють на них як природний стимулятор. Знімають втому, додають енергії і підвищують увагу. І так, це абсолютно безпечно для оленів, бо їхній шлунок чудово розкладає токсини. Дикі кабани взагалі їдять усе, що знайдуть. І отруйні гриби не виняток. Їхня травна система настільки міцна, що токсини просто не встигають всмоктатися. Є випадки, коли кабани без проблем з'їдали великі мухомори і навіть поганки, від яких людині достатньо лише маленького шматка, щоб потрапити в лікарню. Справжні королі грибної отрути. Вони можуть повністю з'їсти мухомор за ніч. Їхні ферменти роблять токсини повністю безпечними. Саме тому грибники знаходять з'їдені мухомори з характерними слідами.
Комахи взагалі не рахують ці гриби отруйними. Личинки мух, жуки і дрібні комахи живуть прямо всередині отруйних грибів. Для них токсин просто не токсин. І тут цікавий факт. Комахи допомагають грибам розносити спори по лісу. Тобто отрута створена для того, щоб відлякувати великих тварин. Але комах це взагалі не стосується. А навіщо грибам отрута? Гриби не хочуть, щоб їх їли великі тварини. Інакше вони не встигнуть розмножитись. Тому вони вигадали хімічний захист – токсини, яскраві кольори, різкий запах. Але природа мудра. Вона дала кільком видам тварин здатність ці токсини нейтралізувати, щоб зберегти баланс. Одні гриби залишаються недоторканими, інші стають їжею. Отруйні гриби – це не лише небезпека, це частина великої гри виживання, де кожен має свою роль. Гриб захищається, тварина адаптується, а ліс продовжує жити за власними правилами. І наступного разу, коли побачиш яскравий червоний мухомор, згадай, для людини це отрута, але для білки це просто обід.